Дівчата, о, ви в курсі взагалі, що Юніко випустили свої олівці для губ? Пу-пу-пу, подивіться на ці кольори. Я вже відчуваю, що тут два будуть мої найулюбленіші олівчики на осінь. Давайте зробимо затест і подивимось, як вони виглядають. Тут є колесо відтінків фортуни, можна ось так оп зробити і подивитись, який мені найбільше підійде. Я хочу показати, звісно, вам всі відтінки. Idol, Naked, Diva та Rose. Ну що, давайте почнемо з найтемнішого. Зараз, секундочку. Погодіть, свотчі. Це в нас Idol. Подивіться на цей насичений темно-коричневий колір. Він прям, знаєте, такий, як гірка кава. Ну тут, в принципі, так і написано для тупих, як я. Глибокий кавовий гіркий відтінок. Ладно, не будемо так до себе відноситись, ладно, да. Це відтінок Rose, це відтінок Naked, а ось це в нас відтінок Diva. Бог мой. Першим затестимо. Раз-раз. Перший відтінок я наношу Idol. <laughs> Дівчатки, мені вже подобається. Просто, ну подивіться на ці кольори. Я як істеричка якась. У мене ще просто ніколи такого кольору не було. Ви знаєте, це ось ті найпопулярніші ходові відтінки взагалі в усьому світі, мені здається. Але зараз я хочу нанести ось такого відтінку помаду. Хочу зробити дійсно ось цей, знаєте, гіркий кавовий відтінок на губах. Це просто вау! Це настільки. Ой, мені жарко стало. Пам'ятали, це в нас Idol. Стираємо. Не хочу стирати, так красиво було. Наступний наносимо Diva. О боже, просто це просто вау, дівчата. Це тепер другий мій улюблений колір олівчика. Навіть так, ви подивіться, навіть так виглядає піпець, як красиво. Так виглядає відтінок Diva. Може, я вам вже набридла, тому давайте швиденько зробимо інший колір. Давайте подивимось, як буде виглядати Naked. Ну, на моїх губах він проявляється такий, знаєте, як більш персиковий відтінок. І наносимо останній. Ти він прям такий natural, natural. Мені подобається, що він не виглядає як у старій бабці на губах. Ну тобто, подивіться, як це красиво. Це дійсно дуже красиво. І ось так в нас виглядає Rose або Розе. Обов'язково напишіть, який найбільше вам сподобався. А в мене два фаворити: це Diva та Idol.